Як зрозуміти Passiv у всіх часах на логіку, а не тому, що треба запам'ятати? Ні-ні, просто зберегти так не працює. Треба переслухати відео. Обіцяю коротко. Значить, дивіться, поки я готувала B два вам, я зрозуміла, що це також потрібно вам подати, тому що не всі мають можливість до нас прийти. Ми для того, щоб зрозуміти, як будувати Passiv, треба найперше вміти роз... будувати Aktiv. Я вже для вас написала усі варіанти. У нас є теперішній Präsens, Präteritum, Perfekt, Plusquamperfekt і Futur. Це обов'язково треба знати, це не вода. Тепер дивіться, коли ми будемо мати у Aktiv, ми маємо Präsens, і ми маємо ich, є підмет, і в нас є присудок. Koche. Das Essen. Другого присудка нема. Знову ж таки, коли дивимося на Präteritum, ми знову ж таки маємо Ich kochte das Essen. Знову ж таки, ми маємо тільки один присудок і не маємо зовсім ніяких допоміжних дієслів. Добре, візьму тут інший колір. Далі, коли ми з вами будемо говорити про Perfekt, ми будемо мати допоміжне дієслово haben. Тут я зверху напишу або haben, або sein. Це важливо. І далі ми будемо мати Partizip zwei, тому що це Perfekt, він потребує Partizip zwei в активі. Далі Plusquamperfekt. Маємо допоміжне дієслово hatte. Тут собі ми можемо ще дописати war, тому що є допоміжне дієслово у Plusquamperfekt або те, або те. І далі, знову ж таки, ми маємо Partizip zwei. Це нам важливо. Futur ми маємо допоміжне дієслово werden, і наприкінці маємо інфінітив, також дієслово kochen. А тепер дивіться закономірність. Коли ми будемо з вами говорити про Präsens, ось у нас є на самому початку, ми маємо одне дієслово тут і маємо одне дієслово у Partizip zwei тут. Ага, простежимо перед тим ще за одну закономірність. Ми маємо Partizip zwei у Präsens. Чекайте, візьму інший колір. Partizip zwei у Präsens. Ми маємо Partizip zwei у Präteritum. Ми маємо Partizip zwei у Perfekt. І у Plusquamperfekt маємо, і у Futur eins теж маємо. Значить, ми маємо, можемо собі побудувати закономірність, що для того, щоб побудувати Präsens, мусить бути Partizip zwei. Можемо собі це навіть десь написати в якійсь схемі. Давайте спробуємо собі написати. Тут буде вже підмет якийсь там. Тут буде допоміжне дієслово.
Тут можуть бути ще другорядні члени речення, ми будемо розширювати їх ще більше на рівні B два. Потім ми будемо мати Partizip zwei, так я його для себе позначаю. І далі щось може бути або не бути, в залежності від того, який це час. Зараз ми з'ясуємо, коли ж оце буде, а коли не буде. Але ми з'ясували, що Partizip zwei у нас буде, це залізно, варіантів у нас інших нема. Тепер дивимося. У нас усюди є допоміжні дієслова <coughs> у пасиві. Das Essen wird gekocht. У претеритумі wurde gekocht. У перфекті ми будемо мати допоміжне дієслово ist. Як їх розрізнити, зараз також скажу. У плюсквамперфекті маємо допоміжне дієслово war, і в Futur eins ми будемо мати також допоміжне дієслово werden. Ми зараз спершу подивимося з вами схожість, різницю і потім зрозуміємо логіку. А тепер дивимося, підходимо від найлегшого. Коли ми з вами мали одне, отут на початку у Präsens, ми мали тільки одне дієслово, то тут у реченні є тільки Partizip zwei і допоміжне дієслово werden. У претеритумі, знову ж таки, ми маємо одне дієслово, це дієслово перейшло у Partizip zwei, а так, як це Passiv, ми потребуємо допоміжного дієслова, і це допоміжне дієслово буде wurden. Рекомендую починати саме від wurden, поясню чому. Далі дивимося у Perfekt. Ми будемо мати у Perfekt уже і допоміжне дієслово, і Partizip zwei. Тому тут ми маємо, ось у нас є наш, наше дієслово, фактично це основне, добре, це не дієслово, але зараз ми не про це. Основне дієслово тут, основне дієслово тут. Так як ми знаємо, і отут уже написали, що Passiv у своїй формі, ми зараз напишемо з вами гарно цю формулу, Passiv у своїй формулі мусить мати якесь допоміжне дієслово, то ось воно у нас є, допоміжне дієслово ist. Скажу, як їх запам'ятовувати. Але, крім цього, отут у активі, актив – це коли ми маємо підмет. Якщо ви дивитеся це речення і не розумієте, що таке Aktiv, Passiv і взагалі як будуються ці речення, то буде трохи важче. Але якщо ви десь там були в нас на B один або підглядали до нас на безкоштовні, то буде легше. І тут, значить, у перфекті, у Aktiv ми маємо допоміжне дієслово haben. У Passiv це дієслово нікуди не дівається допоміжне. Тобто допоміжне дієслово мусить у щось перетворитися. Я розумію, що воно haben не буде перетворюватися у worden. Але є така закономірність, що якщо ви вже побачили, якщо ми маємо тут одне дієслово в реченні, То і у пасіві ми будемо мати одне дієслово в реченні. Тут знову у претеритумі ми маємо одне дієслово в реченні, і у претеритумі пасів ми теж будемо мати одне дієслово. Ми не говоримо з вами про допоміжні дієслова, вони мусять бути завжди. Це така формула для пасів. Коли ми з вами вже будемо говорити про перфект, ми бачимо, що тут є один плюс один. Тобто в нас є допоміжне дієслово haben і в нас є gekocht. Тому ці два дієслова, ці дві позиції, вибачте, ці дві позиції мусять бути також у пасів. Gekocht, тобто Partizip zwei ми повністю переносимо собі стандартно. Haben буде допоміжним дієсловом, яке буде переходити у самий кінець, тому що яка в нас є логіка у німецькій мові? Якщо ми маємо стале речення, і в те речення щось буде приходити, якесь нове дієслово, давайте я вам отако поясню. Якщо вже додивилися до цього моменту, значить вам точно цікаво, ви не будете мені розказати, що тут водичка лється і так далі. У будь-якому випадку можете промотати. Якщо ми скажемо, що ich koche die Suppe, ми маємо одне дієслово. Але якщо <coughs> у нас буде приходити ще у це речення модальне дієслово, то тоді дієслово з другого місця буде переходити в кінець, а на друге місце буде ставати то модальне дієслово, наприклад, ich mag die Suppe kochen. Те модальне дієслово, яке приходить, воно завжди стає собі на, на друге місце. Тобто гість завжди має краще місце. Найвигідніше місце в німецькій мові – це друге. Таким чином, з такою логікою, якщо б ми дивилися отут, де ми маємо перфект, то на допоміжне дієслово, яке оце допоміжне дієслово прийшло, бо gekocht є, worden – це фактично теж допоміжне дієслово, місце допоміжного дієслова оцього, це місце, оця позиція. Але коли до нас приходить е, допоміжне дієслово для пасіва, воно мусить бути на другому місці. Тому отут приходить допоміжне дієслово для пасіва sein, ага, тут я не дописала sein, Gekocht залишається на своєму місці, а саме допоміжне дієслово з актив переходить в самий кінець, і воно буде ем, мати позицію, і ця позиція, ця позиція переходить з другого місця, і ця позиція отут, вона буде заповнена словом worden. Що таке worden, не питайте. Скажу, але воно не має смислу, ми з тим заплутаємося. Зараз я вам скажу ще, як запам'ятовувати допоміжні ці дієслова. Далі дивимося на нашу закономірність, чи воно працює. Далі ми маємо Plusquamperfekt, ми маємо допоміжне дієслово і маємо Partizip zwei. Partizip zwei у нас перейшов, позиція перейшла, зберегла своє слово. Допоміжне на місце допоміжного дієслова прийшло war.
А тут також є допоміжне дієслово. Позиція допоміжного дієслова перейшла в самий кінець, і ця позиція буде worden. Буде заповнена дієсловом worden. Дивимося далі, чи буде закономірність. Знову ж ми маємо допоміжне дієслово werden і ми маємо інфінітив. Знову ж таки, маємо gekocht Partizip zwei, тому що для пасіва завжди буде Partizip zwei. Тут уже саме werden добре перейшло у позицію наприкінці, тому що на друге місце перейшло допом... прийшло допоміжне дієслово werden. Як тепер, я розумію, якщо ви не маєте зовсім абсолютно ніякої інформації про партиці... про пасіви, це, напевно, можливо і не зрозуміло. Але якщо ви хоча б трохи щось вчили і не могли зрозуміти, коли додати в кінці worden, а коли це worden не додавати, то я думаю, що це мало би допомогти. Витираю ці штуки. І зараз вам, зараз ми ще в кінці з вами намалюємо схемку, щоб вам було легше. А зараз вам покажу, як запам'ятовувати допоміжні дієслова. Я починаю запам'ятовувати від претеритум. Претеритум для мене завжди якийсь такий дивакуватий минулий час. І я собі, знаєте, як відкиданням перший мільйон, я запам'ятала собі, що wurde буде використовуватися фактично, добре, воно там ще має одне значення, але фактично тільки у претеритумі для позначення пасивної конструкції. Все, дивний wurden, дивний претеритум. Знаєте, коли говориш е, слова у претеритум, то завжди щось навіть в голові і в животі починає вурчати. <laughs> Е, тому що ти не розумієш, чи воно є, чи те слово правильне, чи це є слово нерегулярне, яке треба знати особливу форму. Наприклад, там geben, gab. <laughs> Тепер, коли я вже wurden собі вивчила, я переходжу до Präsens. У Präsens я буду мати werden. Як запам'ят... Як я собі запам'ятовувала? Я запам'ятовувала, ага, werden, ну, далі буде майбутній час, тому майбутній час і теперішній час, Präsens і Futur eins в мене йшли завжди разом, і вони будуть мати однакове допоміжне дієслово werden. Чому? Тому що і у теперішньому часі Präsens ми можемо сказати конструкцію Ich koche das Essen. І у Futur eins ми можемо сказати Ich koche das Essen morgen oder Ich koche morgen das Essen. Тобто конструкцію Futur eins ми також можемо виразити за допомогою Präsens, тому вони так собі навзаєм діляться і конструкціями, і словами. Тому це я собі так запам'ятовувала. Як я запам'ятовувала Perfekt і Plusquamperfekt? Недаремно я вам тут написала, що є haben і sein. Тому від sein форма буде ist.
Е, цю форму ist ліпимо сюди. Треба знати, які мода, які допоміжні дієслова можуть бути у Perfekt, і від однієї із них, тільки від однієї haben ми використовувати не будемо, ми будемо писати ist сюди. Чи будуть вони змінюватися в відповідності до множини? Звичайно, що будуть. Але це вже, я кажу, це вже рівень B один, я якраз готую цей урок, підсумки цього уроку, то, от, власне, вирішила поділитися безкоштовно. Можливо, комусь хтось не має можливості прийти до нас. Як говор, якщо говорити про Plusquamperfekt, то у Plusquamperfekt я вам також написала, що допоміжне дієслово у Aktiv може бути war або hatte. Але у е, Passiv конструкції ми можемо використовувати тільки допоміжне дієслово war. Про Futur eins ми вже поговорили. Давайте намалюємо собі схему, я для вас вже написала. У нас є Präsens, Präteritum, Perfekt, Plusquamperfekt і Futur. Для цих всіх часів ми будемо писати одну схему, але одну, але різну. На першому місці ми будемо мати підмет. Щоб вивчити щось нестандартне, треба спершу вивчити щось стандартне. На другому місці, тут у нас буде друге місце, ми будемо мати завжди якесь допоміжне дієслово. Допоміжне дієслово. І для Präsens це допоміжне дієслово буде werden. Таке ж саме допоміжне дієслово werden буде для Futur eins. Потім, коли ми з вами будемо говорити про Präteritum, ми знаємо, що у Präteritum дивне дієслово, бо дивний Präteritum, wurden. Дивимося далі, у нас є Perfekt. У Perfekt ми знаємо, що в теперішньому часі є два варіанти, або haben, або sein. А ми беремо форму третьої особи однини від sein, ми будемо мати ist, а іншим кольором, давайте я це напишу. Ist. І там, де ми будемо мати Plusquamperfekt, ми будемо мати в теперішньому часі, ой, Plusquamperfekt ми будемо мати у Aktiv hatten або war, але у Plusquamperfekt ми будемо мати тільки war. І тепер дивимося, де ми будемо мати додатково слово worden. Ми маємо у минулому часі Perfekt і Plusquamperfekt. Ми будемо мати слово worden в кінці. Worden, worden. І у Futur eins ми будемо мати таке ж саме допоміжне дієслово, але werden. Детальніше пояснювала на B один, будемо розбирати на B два. Підпишіться на сторінку, щоб не пропустити наступні відео. Напишіть мені, будь ласка, за десятибальною шкалою від одного до десяти, наскільки вам вдалося покращити свої розуміння е, Passiv конструкції, щоб її не заучувати, не зазубрювати. Напишіть мені дві цифри, де перша цифра наскільки знав, і друга цифра наскільки довідався. Наприклад, знав на вісім, покращив на дев'ять. Мені важливі ваші коментарі, я буду розуміти, чи в правильному напрямку я рухаю, і взагалі, чи потрібні мої відео для вас.